Медитація, візуалізація, гірська вершина. Я закриваю очі, розслабляюся, глибоко дихаю. Вдох і глибокий видих. Вдих і глибокий видих. Уявляю теплу енергію, що обертається під моїми ногами за годинковою стрілкою. У міру того, як ця енергія піднімається вгору по моєму тілу, всі м'язи розслабляються. Енергія просочує стопи моїх ніг, литок, колін, стегон, живота, грудей, спини, плечей, рук, шиї, голови. Розслабляється підборіддя, щіки, ніс, вуха, лоб. Я розслабляюсь з кожним вдихом все більше і більше. Я заспокоююся з кожним видихом все більше і більше. Уявіть, що ви стоїте біля підніжжя великої гори. З усіх боків вас оточують кам'яні велетні. Можливо, це Памір, Тибет чи Гімалаї.
Десь у висоті, гублячись у хмарах, пливуть крижані вершини гір. Як гарно має бути там, на горі. Ви хотіли б бути там. І вам не доведеться підніматись до вершин, дертися до важкодоступних, небезпечних крутостей, тому що ви можете літати. Подивіться вгору. На тлі неба чітко видно темний хрестик, що рухається. Це орел, що ширяє над скелями. Миттю і ви самі стаєте цим орлом. Розправивши свої могутні крила, ви легко ловите пружні потоки повітря і вільно ковзаєте в них. Ви бачите рвані, плямисті хмари. Хмари далеко внизу, вверху, далеко внизу іграшкові гаї, крихітні будиночки в долинах, мініатюрні чоловічки. Ваше пильне око здатне розпізнати найдрібніші деталі картини, розгорнутої перед вами. Вдивіться в неї, розгляньте детальніше. Ви можете почути м'який вітер, свист і різкі крики маленьких птахів, що проходять повз. Ви відчуваєте прохолоду і ніжну еластичність повітря. Яке ж чудове відчуття вільного польоту, незалежності і сили. Насолоджуйтесь.
Вам не важко досягти будь-якої з найвищих, важкодоступних вершин. Виберіть зручну галявинку, спускайтесь до неї. Саме звідси, з важкодоступної висоти. Подивіться на те, що залишається там, далеко біля підніжжя гір. Які малі і незначні проблеми ти бачиш звідси. Подивіться, чи варті вони ваших зусиль і досвіду. Безтурботність висот дає вам неупередженість і здатність розуміти речі. Розуміти і помічати речі, яких не було в метушні. Звідси, з висоти, можна легко побачити шляхи вирішення питань, які вас мучили. З вражаючою ясністю ви розумієте правильні кроки і правильні дії. Злетіть знову і знову відчуйте дивовижне почуття польоту. Нехай воно надовго запам'ятається вам. А тепер знову перенесіться туди, де ви були, біля підніжжя гори. Помахайте рукою на прощання орлу, що ширяє в небі, який зробив доступним для нас нове сприйняття світу. Подякуйте йому. На рахунок три ми виходимо із нашої візуалізації. Один, два, три. Ви знову тут, у цій кімнаті. Ви повернулися сюди після своєї дивовижної подорожі. Відчуття провини, образи, несправедливості більше не турбують вас. Ви безстрашно ведете себе в нових ситуаціях та з незнайомими людьми.